Привіт, друзі! Чого нема тільки в світі, особливо в мене в саду, це просто чого не вистачає. От ви часто, часто запитуєте, чого тебе не вистачає? Землі не вистачає, <laughs> але що зробити, друзі? І в цю сьогоднішню гарну листопадову теплу пору <laughs> та, я вам сьогодні познайомлюсь з цікавим дуже деренем. Дерен корнус. Ми знаємо, що є дерен Сибіріка варігата, то є типу ці всі сибірські, ці різні білі, потім є криво-червоні дерени, є дерени коуза, є контраверса, є типу є пиль, є деренів там ще мільярди є. Навіть кизил це теж дерен. А є ось такий от красивий житель <laughs> Канади, дерен канадський. Дуже цікава рослина, вона є напівлистопадною, напівнелистопадною, взагалі вона схожа на звіробій чашечковий. Тому сьогодні я вам розкажу про особливості агротехніки цієї рослини цікавої, чому я собі завів, де я сажу, ну і так далі. Поїхали! Перш за все, нам треба подивитися, що в нас робиться із кореневою системою. Як бачимо, він є виткий, ну не виткий, вірніше, а повзучий. От, бачите, як в нього цікаво росте кореневище його. Дійсно, як у, господи, звати звіробоя чашечкова, але наша гукає Бася нас. Виходь. Шеріл. Басяня. Да, зараз да, посадимо, успокойся. Бася переживає, тому що привіт з літа ще, бачите. Переживає, тому що вже давно обіцяв, що пересажу. Бачите, ось тут торф, росте він в торфі, йому треба кислий ґрунт і така тінь на півтіні. Росте він в лісах там в Канаді. Ось щось там буває відмирає. Ну, взагалі я бачив, що він і зимує і з листям, і без листя також. Я підготував певну суміш з торфу. От, і будемо робити для нього кислу діляночку. Так, ну поки посадимо сюди його. Я обирати місце, де воно буде рости. Тому що від цього все починається найважливіше, де його можна прилаштувати. Так, любить він такий досить розсіяно тінистий світ. Бачите, світло. Тут я вчора пообрізав ті півонії знизу, посадив горянки деякі там. Того що, ну, реально місце пропадає. А всім розумієте, що таке місце в саду. <laughs> Коротше, так, зараз я десь знайду лопату. Так, лопата знайдена. І шукаємо, де нам посадити її, його, вірніше, так. Ну, можна ось там, в принципі. Там і місце є, і не так-то багато. Ну, а чого, в принципі, ні, слухайте, там і тінь така, хоча, можливо, більш світліше можна придумати. Тут у мене сонця багато і сухо. Ну, а чого? Да, де пробуємо тут. Хоча він буде розповзатися. А чого б і ні? Ой, Боже, це ще наш to be or not to be, понімаєш, це постійно. Думаю, що його робить, як кажуть на Чернігівщині. Що робить, що робить, куди його посадити? Ну, тут у нас все Є певні місця, де було б непогано його, думаю, висадити. Ну, давайте пробуємо ось тут його прилаштувати. Хоча, знаєш, потім буде як завжди. Ой, треба було щось друге тут висадити. Це в мене вже, бачите, ось горщик з малини. Тут у мене конвалія варігатна росте. Ну, попробуємо посадити корінь також цей. Дерен коуза, коуза. Ну що, копаємо яму і потім будемо робити більш кислий ґрунт для нього. Тут у нас така суглинок. І щось ще я теж там накопав, інтересно. А, я поняв, що це таке. Тут в мене, коротше, раніше в мене була тут колонізація. Колонізація. Тепер тут, напевне, ти хер що його вкопаєш. Давайте я до вас повернуся зараз. Ну, коротше, почекайте мене. Коротше, те саме воно. Що там? Коротше, там не можна було нічого викопати, тому що там ця. Ну, коротше, ви поняли. <laughs> Дуже хороша ситуація. Тут знайшов, що в мене яблуня росла геть погано і вона хворіла. Бачите, в мене навіть тут корінь не пропав. Там проблеми з нею було. Ще, ну, така яблуня, вона ще еле жива була. Царство небесне. Що тепер ми робимо? Тепер робимо ґрунт для цього дерева. Потім тут ще поприбираю, тут куча цих росте, як його, меліси лимонної. Що, беремо тепер ґрунт, висипаємо кислий торф для лохини. І це. І от бачите, я змішав всім на світі. Буде не чистий торф, тому що, знаєш, багато хочеш. Буде суміш торфу із нейтів землею. Трошки змішуємо її такою там, тому що була ціла епопея, вони застали мене із викорчовуванням оцього триклятого хміля. Хоча пиво люблю, але слухай. Тут багато роботи, коротше, буде реконструкція буде в мене саду. Ну, <laughs> як що саду? Буду малину я десь продавати. Хоча хороша малина, вам скажу. Тому що треба місця багато. От. Ви поняли. Ну, от така от ґрунт, бачите, що в мене до сих пір залишилася ця корінь із хміля з того світа, коротше. Це взагалі така окрема історія і біль страшнючий. Ну, в общем, дерен він росте як в кислому ґрунті, сильно кислому, так і можна слабокислий. Тут в мене, в принципі, земля кисловата, у мене гарно гортензія без таких прибамбасів. От, що беремо? Беремо, витягуємо його із свого лежбища, трошки його так розцягокують, як кажуть на Вінниччині. От, і щоб він більше виходив в реальності. Корінь. Зараз, бачите, от і от викопуємо таку ямку.
Потім сюди ще накидаю більше накидаю сірки калійної. Потім пролью. Обов'язково треба, вони люблять сирий ґрунт. І от залишаємо так його до весни. І бачимо, що буде весною робитися. Має бути ще такі білі квіти мають бути в нього, як у дерена коуза. Там ось, ну, там мало бути, хто його батька знає, побачимо. Друзі, отака от історія. Вас цьом-цьом. Пока-пока.